Кожна дитина від природи добра, незалежно від життєвих обставин. Головне пояснити дитині золоте правило: стався до людей так, як хочеш, щоб ставилися до тебе. Кого вважають доброю людиною? Того, хто допомагає дорослим. Наприклад, перейти бабусі дорогу, поступитися місцем у транспорті, допомогти понести важкі сумки. З дитинства нас намагаються виховувати в атмосфері доброти та любові, вчать відповідати добром на добро. Так створений світ, що наше життя складається з чорних та білих смужок, які періодично змінюються одна на одну. Але ми повинні завжди залишатися людьми і бути чемними та добрими.